Мир вам, брати і сестри. Бог дарував чудову неділю, ще одну, для того, щоб ми разом прославили Його тут, на цьому місці. В одній церкві мені дали слово, це за кордоном, і я проповідував. І пройшов рік, я знову в тій церкві, і кажу до церкви, так Дух Святий працював, кажу до церкви, про що я проповідував рік тому. Реакція церкви була, як то є таке слово, молнієносна. О! І всі засміялися. Я хочу запитати вас, три тижні назад, про що я проповідував? Опа! То не рік часу. Правда? Ми можемо забути, ми можемо забути, вийшовши з служіння отуди на дорогу, і спитати, ми так дорослі привикли діток питати, то я так часом питаю своїх хлопців, про що проповіді йшли, хто проповідував про що? Два тижні назад. Бачите, згадуєте, включаєте розум. Да. Але ж я хочу сказати, облегшити вам задачу. Я говорив про овечок. Пам'ятаєте? дев'яносто дев'ять і одна заблудилася, пішла собі. Пам'ятаєте, ні? п'ятнадцятий розділ Луки. Я почав, і я оце два тижні ходжу і думаю, я вже проповідував про блудного сина, а мені Бог спокою не дає. Проповідуй знов, говори знов. Думаю, я там почав про драхму розказував, про вівцю, яка відійшла від отари і пішла собі, і думала, що знайде те, що їй потрібно. І так воно буває, так є. Коли брат чи сестра відлучається від церкви і думає, проживу сам по собі, найдеш. Найдеш геть з головою.
в грязі, виваляєшся так, що стидно буде назад вертатися. Повірте, сатана буде робити над тобою і над твоїм серцем таке, що стидно. Але є привілегія. Велика привілегія в Бога, який дарує. Каже, покайся. Покайся і навернись, і я тобі подарую спасіння, і ти вернись. В яку неділю у нас було День батька? Минуло. І я собі думаю, якщо один день в батька, один день в матері, ми святкуємо в рік, згадуємо, що нам батькам робить взагалі своїми дітьми і взагалі. Ну, давайте будемо згадувати один раз. Щось я в своїй сім'ї, я все время згадую, що я є батько, жінка згадує, що я є мама. Кожен день. До чого веду? Це не про те, що ми повинні святкувати. Це про те, що ми не повинні забувати того, хто ми є. А особливо не забувати тому, хто ми є перед Богом, перед Господом, коли ми приходимо перед Його лице. І ви знаєте, про тих овечок, які дев'яносто дев'ять, які не потребують покаяння, ми маємо не переживати. Але про цих овечок, які в нас є в нашому домі, які ще далекі від покаяння і ще блудять, і ходять в світі, і їх манить цей світ. Манить цей світ. Ми повинні застерігати, бо ми є батьки. І ми повинні нести Слово Боже і говорити про це. Я не знаю часу обмаль, але ж я хочу зачитати, щоб довершити цю главу, п'ятнадцяту. Щоб довершити, Господь говорить далі так, п'ятнадцятий розділ з одинадцятого вірша. «І він оповів, у чоловіка одного було два сини, і молодший із них сказав батькові: дай мені, батьку, належну частку маєтку. І той поділив поміж ними маєток. А по небагатьох днях зібрав син молодший усе, та й подався до далекого краю, і розтратив маєток там свій, живучи марнотратно». Я знаю, що читаєте ви, це місце читали, перечитали, і проповіді були. Я вже пам'ятаю, що я два рази проповідував на це місце колись, але ж Господь чомусь мене вернув і хоче, щоб я поговорив трошки з вами, порозважав. Я буду говорити, ви можете читати і побачите, що я не збрешу.
Бо я буду говорити перед Богом і перед вами, і буду відповідати перед Господом за кожне слово, сказане сьогодні. Господь говорить про сім'ю. Можна було б проповідувати і розукрасити. Але сказано про два сини. Про батька і два сини. Один проповідник сказав, тут в нас написано притча про блудного сина. Але один проповідник сказав таку мудрість. Я б її, каже, назвав би цю притчу притча про любящого батька. Бо центром є Господь. І якби можна було б це переписати, я взяв би і переписав би. Але не маю права. Так, як написано, так воно має бути. Оце були в посіщенні і в церкві, і один брат говорить, ми неправильно молимося. Чомусь Господь так дав мені тільки що. Ми молимося, нехай буде воля Твоя, нехай прийде е, царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Але він сказав, ми неправильно молимося. Слово «нехай» не може бути, бо це під сумнівом. Хай, якщо взяти руський переклад, там написано «да буде воля Твоя», да буде. Я не знаю, як правильно, але так, як написано в мене в Слові Божому, я так і трактую. І я не можу перенести і переставити, і викинути. Тому що в об'явленні написано чітко і ясно. Хто додасть або хто відніме, то що Господь зробить з тобою? Наложить кари. Або від дерева життя відніме дні твої, а може й роки. Тому ми, читаючи, ми бачимо про батька, який мав двоє синів. Хто має дітей, той знає. Брат говорив, де десятим був, да? В сім'ї. Ви знаєте мене, в мене теж є діток трошки. Але ж я як батько, я повинен слідкувати за ними, куди вони йдуть, як думають і що вони роблять. І провірити телефони, де вони бувають, в чому вони застрахають, таке слово є. Або завісають, вони так говорять. Але тут, кажеться, два сини. Два сини. І меншенького завжди ми більше любимо. Меншенького ми завжди більше любимо. У мене тринадцять їх. Слава Господу, поки що. Але ж над меншеньким ми завжди дмухаємо і думаємо, ото виросте добрий син чи добра донька. І колись вони подадуть в старості кружку води або кусок хліба. А я вам скажу, може бути таке, що не дождешся.
Можуть не подати. В віруючих сім'ях, я не кажу за світ, а в віруючих сім'ях можуть не подати. Тому що в цих маленьких дітях виховуємо ми самі, батьки, егоїзм. Все мені, для мене і я на першому місці. Знаєте, зараз в мене є внуки ще на вихованні. І чую на реві, а починають все. Виходжу, дрібниця. Але вони привикли, одно, особливо внучка, мені все має бути. Треба чи не треба, я буду верещати. Я виходжу, кажу, закрий рота. Успокойся. Я не подивлюсь, що ти внучка, я тебе зараз буду виховувати. Розумієте? Треба правильно настановляти діток. Да, я внуків люблю більше, як своїх дітей. У мене діти дорослі, ви знаєте. Але внуки, то написано, Еклезіаст каже, то корона для діда з бабою. Корона, але часом та корона, як вилізе на голову, крутить, що дід з бабою не знає, скільки ту пенсію, як її розділити і що зробити з нею. Тут, синок маленький, виріс в цього чоловіка. І за єврейськими законами ділить треба було б на двоїх і на батька маєток. Якби батька не стало, старший син взяв би третю частину маєтку, зразу переходило б для нього. Потім меншому щось припало. А коли тринадцять дітей? Я вже колись казав, чи курка, чи кіт в кінці, на, то твій маєток, що хоч, те роби. Як хоч, так живи, хоч продай, хоч що хоч, а хоч лягай з ним спати, в обнімку ходи. Як в мене сусід йде, собака зразу біжить, потім п'яний сусід йде, і за ним кіт йде. І він з котом іде балакає. І я собі думаю, цей чоловік був один в батьків. Батьки все давали йому. Кінечний результат – хлам. Сатана розруйнував все, абсолютно. І скільки я йому розказую про Бога, скільки я йому не кажу, зупинись. Він каже, я знаю, но не можу. А чого не може? Тому що не довіряє Богу. Цей син в гордості своїй каже, віддай мені частку маєтку, бо він мені належить, віддай, і я піду. Ти, батько, мені ніхто, і брат мені ніхто, я сам собі устрою життя.
І цей брат, то менший син, взяв, зібрав по небагатьох днях і пішов. Там треба, може, було що продати, туди-сюди, щоб кучка грошей появилася. Але цей менший син, він не знав і не розумів. Він ці грошей не заробляв. Щоб була оця кучка грошей, треба туди доложувати, треба працювати і вкладати. Кажу для молодіжі зразу. Якщо ви берете гроші, які їх не заробляли, знайте, що одного разу раз і нема нічого. Так як в цього сина. Меншого пішов, покуролесив, погуляв з блудницями і п'яницями такими самими, як і сам став, проїв, пропив, прогуляв, прокуролесив. І що написано? Став великий голод в тім краї. Питання одне. Стільки друзей мав. Стільки мав друзей. Де вони ділися? Коли гроші кінчаються, або ти захворів, де ці друзі діваються? Їх зовсім не стає. Абсолютно. І телефони не працюють, і не можна їх знайти вдома, ніде не можна знайти, виловити, щоб помогли. Отакі друзі сьогодні в світі. Я буду скорочувати, але ж цей син, написано, спам'ятався. Дуже хороше слово українське. Спам'ятався. І він сказав собі в своєму розумі: встану і піду до батька свого. Скільки наймитів їсть хліба. Аж надмір написано. А я мучуся тут з голоду гину. Встану і піду і скажу: прогрішився я, отче, супроти неба і тебе, і недостойний я вже сином твоїм зваться, прийми мене як одного із рабів. Прийми. Польопавшись в кориті руками, і там не міг наїстись. Польопавшись в кориті, вимазався, смердячий, і йшов він додому. <clears throat> Але батько є батько. Він не раз виходив і дивився, мені Бог малює таку картину, поле, дорога, а там десь далі ліс, і по тій дорозі йде силует. А батько стоїть біля хати і дивиться. І не один раз він виходив на цю дорогу, знавши сина, натуру його, знав, що протринькає все абсолютно, буде вертатися додому. Вибачте, але таке порівняння, щось приходить. У мене собака сусіда Жулік був такий, кудлатий. Але коли він йшов на вигул собі десь, він приходив такий, що його не можна було познати через тиждень чи через два. Все в ріп'яхах, все й такий, що то не поймеш, чи то овечка, чи то собака. Так само з людьми буває.
Так само з людьми буває, люди, які йдуть від батька, від Господа, вони йдуть в світ, вони отак само набираються тих гріхів, обліплюються і смердячі потім вертаються назад в церкву, назад до батька. Я такий самий був. Я не засуджую. Бо коли я працював на ставу, жінка була віруюча, я був невіруючий, в Верхові на ставку, працював сторожем ставу, я по два, по три дні не доходив додому, півтора кілометра. Який я приходив? Не стіраний, не митий, в угарі п'яному. Такий самий, як цей син. Я йшов додому. Але дякувати Богу, що є Господь. І Він міняє. Він знімає. Каже, провину твою знімаю. Да? І дає чистий одяг. Так само цей вернувся, але батько побіг назустріч. Я представляю цього сина молодшого, який йшов, він зразу, може, й біг додому, згадавши, бо хліба хотів. Але коли він побачив батька, яка в нього була реакція і що йому приходило на розум? Зараз прийду і скаже. Бо якби я був на місці цього батька, який написаний на сторінках Євангелії, я б вам сказав би, для, як я сказав би для свого сина, звідки прийшов, туди йди. Ти проїв, протратив все, що я заробив своїми мозолями. Гуляй, фатить, бувши людиною невіруючою. Але Бог каже зовсім іначе сьогодні. Бо говорить через Слово Боже, що батько побіг, кинувся і цього смердячого сина почав обнімати, цілувати. І навіть він не слухав, як той каявся і казав, прогрішився я, отче, супроти неба да супроти тебе, недостойний я вже бути е, сином твоїм, зватись сином твоїм. Але прийми мене одного, як з рабів. Що сказав батько? Батько сказав чітко і ясно до слуг своїх: зніміть сандалі, зніміть одежу, персня на руку, одягніть так, як положено, бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся, і прийняв його. На цьому можна було б завершувати, але є ще другий син, який працював, який працював в полі і, йшовши з поля, з роботи, почув музики і танці на дворі батька. Заздрість взяла, а що це таке? Як будто батько не може собі щось зробити, якусь гостину, має очитуватися перед сином. І цей син покликав слугу і каже, що то там таке? І слуга чітко і ясно Розказав для нього, що таке. Каже, це твій брат вернувся. Це твій брат вернувся, який проїв маєток, і батько йому звелів заколоти відгодоване теля. І зараз через що музики і танці, і весілля. Весілля таке. Радість така в домі цьому. Батько вийшов і сказав, заходь. двадцять п'ятий вірш. А син старший його був на полі, і коли він йшов і наближився додому, почув музики та танці. І покликав одного із слуг і спитав, що це таке? А той каже йому, то вернувся твій брат, і твій батько звелів заколоти теля відгодовлене, бо здоровим його він знайшов. Роз... І розгнівався той, і війти не хотів. Чуєте? Бути кожен день з батьком, їсти в нього за столом, спати в його хаті і ще розгніватись. Почувствувати себе господаром дому, наслідником. Я вправі говорити те, що я хочу, те, що е, мені належить, і знехтувати батьківським повелінням, можна сказати так. Так буває в церкві. Так буває в церкві. Коли вертається брат чи сестра, які пішли з церкви, і я одного брата зустрічаю і кажу, а чого ти в церкву не приходиш? А він каже до мене, ти знаєш, я буваю тільки в таких, в таких церквах, де роблять то, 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 і де мені дають слово, і де мене приймають, а остальне я не визнаю. І членом церкви я не хочу бути. А знаєте чому? Бо в церкві статут трохи іначе, за тобою дивляться. А хочеться свободи. Хочеться попить, погулять, хочеться побути в блуді і разом ходити в церкву. Добре? Добре. І Богові, і мамоні, і всім людям все добре. Да? Вроді. Ну, в Бога так не буває. Або ти служиш і приходиш до мене, каєшся, і живеш по моїх правилах, які записані в Слові Божому, або я тебе, що зроблю з тобою? Умертвлю. Так написано в Римлян, в дванадцятому розділі. Написано в Римлян, не в дванадцятому розділі, в першому розділі. Прочитайте там, хто підпадає під слово смерть.
Але ж цей син старший, тобто який був в церкві, який був з Господом, який був все, гординя грала настільки, і от вона прорвала тут, а коли батько сказав, зайди, разом порадіємо, бо цей син був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. Разом, це ж твоя кров теж, брат твій. Ні, не хочу. Знаєте, тут тридцять два вірші, але я собі записав тридцять третій і поставив знак питання. У вас цього нема в ваших Євангеліях. Чи отримав спасіння і війшов він в дім, чи не війшов в дім до батька? Ми можемо проходити все життя в церкву, брати і сестри, але не мати любові один до одного. Ми можемо проходити все життя в церкву, но навіть ненавидить. Ви розумієте, про що я говорю? Ми можемо участвувати в хліболаманні, но можемо при зустрічі, як фарисеї, е, е, як євреї з самарянами, одвертати голову один від одного і проходити спина в спину. Чому так? Ви знаєте, я сьогодні з братом Борисом говорив за гордість. Ми говорили трошки. Самий більший гріх – це гордість в людини, яке не допускає тебе до Господа, до Батька, Отця Небесного, до Ісуса Христа. Тебе не допускає. Чому? Бо ти вже став фарисеєм, знаєш Біблію, знаєш Слово, можеш трактувати любе місце, але ж живеш то не так. А коли тобі скажеш, що ти зупинися в цьому, о, тоді пиха рве. Тоді ти кажеш, як це він чи вона мені може упрікнути? Скажіть, будь ласка, сьогодні, брати і сестри, Христос, бувши прибитий на хресті, перед цим плювали, били, бічували, зневажали і прибили до хреста. Він міг би щось зробити? То міг би, бо Слово Господнє каже, я можу сказати Отцеві, він дванадцять легіонів ангелів пришле. Ви знаєте, що б зробили з землею? Не то, що з одним Єрусалимом. дванадцять легіонів ангелів. Але він терпів. І коли тебе докоряють, коли тебе докоряють, тебе ще не б'ють, тобі ще не роблять боляче, коли тебе докоряють, помолись за того брата чи за ту сестру і прости. Щоб ця гординя забралася, так як в цього старшого. Щоб забралася і її не було. Тому що гордість, бо гордим противиться, смиренним дає благодать. Ви знаєте, на це місце я був би ще півчаса розказував би, але я не маю права. Час підганяє. Брати і сестри, Шукайте Господа, батька любящого, який при любих ситуаціях він прощає. І я скажу, не ці два сини займають центр в цьому відривку п'ятнадцятого розділу. Не ці два брати, а займає батько. Батько, який любить, який жде. Жде кожен день, кожну минуту, кожну секунду, щоб ти прийшов і покаявся, і сказав: прости мене, Господи, бо я є грішна людина. Хай нас Бог благословить і посилає нам мудрості в Його слові і ходженні перед Ним. Амінь.